具合はどう？
Вітаю! Ви на каналі Ерін. Дія аніме розповідає про долю Шарля Каріно, пілота-найманця, який перебуває на службі в королівстві Левам, та принцеси Фани Дель Мораль, спадкоємиці могутнього аристократичного роду, яка має вийти заміж за принца Карло, спадкоємця престолу королівства Левам. Шарль – один із найвправніших льотчиків-винищувачів королівства, але його статус найманця змушує військових дивитися на нього зверхньо. Хоча він і не прагне здобути повагу товаришів по службі, його майстерність у повітряних боях ніхто не ставить під сумнів. Він надає перевагу усамітненому способу життя, задовольняючись виконанням завдань без зайвих запитань. Однак одного дня йому доручають особливу місію, яка перевертає його долю та ставить перед найскладнішими випробуваннями в житті.
中央会を短期で翔破したことは？
ありません。
Завдання, яке йому дають, кардинально відрізняється від усіх попередніх. Шарлю належить керувати двомісним розвідувальним гідролітом «Санта-Крус», щоб перевести принцесу Фану Дель Мораль у безпечне місце. Але найскладніше – це маршрут. Їм доведеться подолати понад 12 тисяч кілометрів над територією, контрольованою ворогом. Така подорож вимагає не лише найвищих льотних навичок, але й витримки, вміння уникати виявлення та миттєво приймати складні рішення.
敵の艦隊です。
Причиною настільки відчайдушної місії стає напад військових імперії Амацукамі, які розпочинають масове бомбардування резиденції родини Дель Мораль. У результаті атаки гине батько Фани Дієго Дель Мораль, один із ключових політичних лідерів королівства Левам. Ця подія стає сильним ударом не лише для принцеси, але й для всього королівства, що перебуває у стані війни. Вищий командний склад приймає рішення евакуювати спадкоємицю таємно, адже ворог, напевно, спробує знищити її, щоб зламати бойовий дух солдатів королівства Левам. Щоб відволікти увагу, організовується масштабна операція, під час якої інші найманці та військові підрозділи імітують фальшиву евакуацію, виконуючи роль приманки.
1秒でも長く戦闘空域にとどまり、レバーム。
З перших же годин після зльоту Шарль розуміє, що ця місія буде далеко незвичайною. Незважаючи на точність розрахунків і суворість підготовки, здається, що ворог заздалегідь знає їхній маршрут. Підозри починають наростати, але часу на роздуми немає. Кожна секунда вирішує, виживуть вони чи загинуть під вогнем ворога. Перші проблеми починаються вже в першу добу польоту. Ворожа авіація ледь не помічає їхній гідроліт, і Шарлю доводиться застосовувати всі свої навички, щоб залишитися непоміченим. Проте цей випадок лише підтверджує його здогадку – хтось передав інформацію про їхній маршрут.
カルロ王子が手紙をくれたのです。
Фана говорить Шарлю, що причиною витоку інформації може бути перехоплене й розшифроване повідомлення, яке спадкоємний принц Карло надіслав самій Фані. У ньому прямо зазначалося, що принцесі, ймовірно, надзвичайно незручно тулитися в кабіні літака. Ворог заздалегідь знав про секретну операцію, але, на щастя, недооцінив Шарля. Хоча це відкриття викликає в пілота лють, він розуміє, що відступати не можна, занадто багато поставлено на карту. Він вирішує продовжувати шлях, попри усвідомлення того, що вони є головною ціллю ворога.
我々兵がどうなろうと構わないというのですか。
Під час польоту Фана і Шарль, спочатку далекі одне від одного, поступово починають відкривати свої характери. Принцеса виявляється не такою крихкою і беззахисною, як могло здатися на перший погляд. Вона горда, розумна і не звикла бути просто спостерігачкою у власній долі. Незважаючи на біль втрати, вона демонструє стійкість і силу духу. В один із днів вона навіть просить Шарля навчити її користуватися кулеметом, встановленим на літаку, щоб бути корисною. Шарль, у свою чергу, виявляється не лише суворим воїном, а й людиною, у якій приховано глибоку відданість справі честі, попри те, що суспільство завжди бачило в ньому лише найманця та напівкровку. Ці дні в небі стають для них обох випробуванням, під час якого вони вчаться довіряти одне одному. Ворожі атаки йдуть одна за одною. Шарлю доводиться витрачати весь запас пального, щоб здійснювати маневри, уникаючи ракет і кулеметного вогню. Кілька разів їм доводиться здійснювати аварійні посадки, ховаючись у віддалених місцях від ворога. В одному з таких епізодів Шарль зазнає поранення і на останніх силах садить літак на острові. Їм доводиться провести ніч у джунглях, де Фана обробляє його рани. Після того, як він приходить до тями, вони вирішують полагодити пошкоджений літак. Фана наполягає на тому, щоб допомогти пілоту. Вони змушені добувати собі їжу та уникати ворожих патрулів. Проте ці моменти лише зближують їх, і між ними зароджується щось більше, ніж просто довіра. В один із таких моментів Фана зривається і майже відкрито зізнається у своїх почуттях. Однак Шарль із труднощами стримується, пояснюючи, що їм ніколи не судилося бути разом. На це Фана заявляє, що її ніколи ніхто не питав, чого ж насправді хоче вона сама.
いけません。皆の願うことは一つです。
Кульмінацією їхньої подорожі стає останній ривок через найсильніше охоронювану територію противника. Їх виявляють, і починається фінальна повітряна битва. Шарль уже на межі своїх сил вирішує піти на відчайдушний маневр, ризикуючи всім заради успіху місії. Завдяки його майстерності і сміливості їм вдається вирватися зі смертельної пастки. Однак один із пілотів ворога хоче битися з Шарлем один на один. Сутичка триває нестерпно довго, обидві сторони виснажені, але ніхто не має наміру здаватися.
Шарль розуміє, що цей ворог не просто черговий солдат, а людина, рівна йому за майстерністю. Стає очевидно, що противник вивчив його стиль бою, передбачає рухи, змушуючи змінювати тактику на ходу. У якийсь момент імперський пілот майже заганяє його в кут, але Шарль застосовує хитрий маневр. Він удає, що втрачає керування, щоб спровокувати ворога наблизитися. В останню мить він різко йде в піке, розвертається і в найнапруженіший момент Фана, зібравшись із мужністю, відкриває вогонь по ворогу. Незважаючи на перемогу, Шарль відчуває дивну порожнечу. Він розуміє, що цей бій був не просто сутичкою, а зустріччю двох рівних, змушених убивати через війну.
我々があの辺りの島に身を隠していたことも。
Нарешті вони прибувають до місця призначення. Однак після завершення місії, попри виконане завдання, Шарлю не вдається позбутися відчуття несправедливості. Він розуміє, що для командування він лише інструмент, нехай і цінний. Як нагороду йому кидають, немов кістку собаці, величезний мішок із золотом. Забравши Фану, офіцери прямують на корабель. Востаннє сівши за штурвал, Шарль підлітає до корабля, на якому була Фана. Побачивши це, вона вибігає на палубу, щоб востаннє попрощатися з Шарлем. Замість того, щоб забрати золото собі, він розсипає його в повітрі і зникає, залишивши по собі лише спогад у пам'яті тих, хто його знав.
ありがとう、シャルル。ありがと
Залишається невідомим, що сталося з Шарлем після цього. Кажуть, що він подався в незвідані землі, можливо, продовжив жити як найманець або навіть знайшов спосіб почати нове життя, подалі від війни. А можливо, він таки повернувся, але залишився в тіні, не бажаючи втручатися в політику. Що ж до Фани, то з часом вона стає королевою Левам. Попри випробування, які їй довелося пережити, вона залишається вірною своєму народу і робить усе можливе, аби створити міцний мир між двома колись ворогуючими державами. Її правління стає символом надії та нової епохи, але в глибині душі вона, можливо, й досі зберігає спогади про свого таємничого рятівника, що зник у безкрайньому небі.
う。だから切ったの。似合うかしら。